Понеділок, двадцять третє червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Канцелярським ножем пошкодив портрет Героя Небесної Сотні. У Хмельницькому поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. Вчора близько п'ятнадцятої години на Проскурівській п'ятдесятитрирічний чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, пошкодив світлину учасника Революції Гідності. Про подію правоохоронців повідомив сімнадцятирічний хлопець, який став очевидцем. Небайдужі громадяни утримували зловмисника до приїзду поліції. Слідчо-оперативна група, яка прибула за викликом, задокументувала правопорушення та вилучила ніж. Наразі встановлюють всі обставини події, повідомили у секторі комунікації обласної поліції. Максимальне покарання, яке загрожує порушнику, це обмеження волі строком на п'ять років. Перша школа кадрового резерву освітніх управлінців стартувала сьогодні у Хмельницькому. Це спільний проєкт Департаменту освіти та науки і Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Тижневий інтенсив організували для вчителів, вихователів-методистів та викладачів закладів освіти громади. З тридцяти шести претендентів обрали двадцять учасників. Їм розповідатимуть про управлінську діяльність, освітній менеджмент та роботу з батьками. А ще учасники розроблятимуть власний проєкт освітніх змін і пройдуть практику.
Маю за плечима досвід роботи управлінцем вже, і е, сьогодні це, напевно, такий крок повернутися назад, відчути, як це, і навчитися чогось нового. Коли вчитель навчається сам, це вже якийсь стимул і для учнів, тому не втомилися, йдемо вперед.
Школа кадрового резерву освітніх управлінців – це такий міський проект міської влади, саме і Департамент освіти та науки, і Центру професійного розвитку, задля того, щоб ми мали певний кадровий потенціал освітніх управлінців, щоб наші педагогічні працівники спробували себе набути певних навичок професійних компетентностей і управлінських рішень. Плануємо провести три дні лекцій, далі стажування зустрічі на базі закладів освіти, щоб вони познайомились з нашими закладами, побачили специфіку роботи адміністрації закладів освіти, а також не просто послухали наші навчання, а й розробили свої власні освітні проекти, представили нам, захистили і успішно закінчили навчання в школі кадрового резерву.
тридцять пацієнтів одночасно може прийняти відділення медичної реабілітації, що діє на базі Хмельницької міської лікарні. Воно створене для людей, які внаслідок важких захворювань або травм потребують не лише лікування, а й подальшого фізичного, психологічного та емоційного відновлення. Йдеться, зокрема, про пацієнтів з ураженнями головного або спинного мозку, нервової, серцево-судинної систем чи опорно-рухового апарату. Їм допомагають повернути функції, необхідні для самостійного життя, або компенсувати їх втрату. Для кожного пацієнта складається індивідуальний план реабілітації. Від початку й до виписки застосовуються спеціальні шкали оцінки, щоб відстежувати прогрес і результат. Функціонує відділення з липня дві тисячі двадцять другого року. Воно є учасником проєкту «Реабілітація травм війни», який реалізується благодійним фондом «Пацієнти України» за підтримки Посольства Швейцарії, Європейського Союзу та Нова Юкрейн. Серія безкоштовних творчих занять для учасників бойових дій та ветеранів триває в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Влаштовують їх у межах проєкту «Арт-терапія театром наскрізь». Він спрямований на відновлення та підтримку ментального здоров'я захисників. Усього заплановано десять творчих майстер-класів. Учасники відвідують заняття з акторської майстерності, хореографії, вокалу, сценічної мови та художньо-постановочного мистецтва. Участь безкоштовна за умови попередньої реєстрації. Реалізовують проєкт завдяки гранту Українського культурного фонду.
Подобається, коли долучаєшся до мистецтва, ну якось воно надихає, надає якусь силу. Це дуже класний проект, дуже класна ідея. То дуже вдячний, ну, авторам і організаторам, і всім, хто долучився до цієї класної справи.
Ми зрозуміли, що мистецтво воно допомагає не лише коли дивляться вистави наші військові, наприклад, глядачі, будь-хто, але воно й дуже допомагає, коли вони беруть участь. Тому ми придумали, що хочемо зробити виставу за участю ветеранів війни, щоб вони зрозуміли, що вони потрібні цьому соціуму, що вони потрібні Україні не лише там були на передовій, але коли повертаються сюди. Але для того, щоб зрозуміти, хто буде грати у цій виставі, яка в нас прем'єра вийде в жовтні місяці, ми вирішили для них влаштувати для усіх охочих десять арт-терапевтичних занять. Сьогодні це у нас вже шосте заняття, у нас залишилося ще чотири заняття саме з театрального мистецтва.
У Хмельницькому на території молодіжного парку відбудеться «Гриль Мюзік Фест». Це благодійний захід, де збиратимуть гроші на дрони, зокрема для четвертої окремої механізованої бригади та бригади прикордонної служби «Помста», повідомила співорганізаторка фестивалю Анастасія Бакалець. У програмі виступи гуртів «Станза», «Чумацький шлях» та інших місцевих музикантів, благодійний ярмарок, розваги та шоу для дітей, частування шашликом, бургерами та солодощами. Фестиваль відбудеться двадцять дев'ятого червня, початок о дванадцятій. Фестиваль «Літерія» вдруге відбувся у Хмельницькому. Впродовж трьох днів хмельничани та гості міста мали можливість відвідати книжковий ярмарок, ланчі з письменниками, панельні дискусії, презентації літературних новинок. Загалом організатори підготували понад п'ятнадцять заходів. Відбувались вони у мистецькому дворику Хмельницької дитячої музичної школи номер один та в мистецькому просторі «Кут». Вхід був вільним. Водночас кожен охочий міг зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України.
На хмельничан очікуватиме літературні зустрічі, панельні дискусії, також буде мати презентації, книжковий ярмарок, буде літературний ланч із письменниками за реєстрацією. Ще цього року також буде стенд із самовидаваними журналами або зінами. Також новинка буде цього року – це проєкт «Краплини читання». Люди читають свої вірші, читають чужі вірші, свою прозу, творчість. Літерія – це фестиваль про сучасну, сучасну українську літературу та музику. Цей фестиваль потрібен, тому що він, так мовити, доносить всій Україні, що Хмельницький також є на літературній мапі України.
Я сьогодні підготувала збірку «Спектроліт». Це нова збірка, яка вийшла в рамках співпраці хмельницьких і київських письменників. І тут є моє оповідання. Чим унікальна ця збірка? Це збірка різножанрової прози. Тут тринадцять жанрів, від кіберпанка до медитативного гумору.
Безкоштовний майстер-клас з футболу відбудеться у Хмельницькому. Стартує подія двадцять четвертого червня о сімнадцятій тридцять на стадіоні «Локомотив», що на вулиці Романа Шухевича, дев'яносто. Долучитись до неї запрошують юнаків та юначок віком від шести до тринадцяти років. Спортивний досвід не обов'язковий. У програмі цікава розминка, футбольні вправи, естафети, мі- міні-турнір і тренування із наставниками. Аби взяти участь, слід попередньо записатись за номером телефону на сайті Хмельницької міської ради у розділі «Новини». Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!